Друзі, перемовини е, про мир в Саудівській Аравії пройшли. Потім е, Трамп говорив з Путіним по телефону. Сьогодні Трамп е, ввечері говорить по телефону з Зеленським. І кругом цього десятки, мабуть, сотні каналів а, плетуть оці інтриги, тобто закидають дезінформацію. В основному це дезінформація. Чому? Тому що прямої, чіткої інформації практично немає. І на цьому грають і канали, які хочуть піднятися, і особливо ті, хто хочуть нам замилити очі, е, щоб ми з вами слухали що завгодно, аби тільки не те, е, ну, що важливе. А важливе для нас сьогодні, дуже важливе, це і боротьба з корупцією, в тому числі високопосадовців, в тому числі президентів, а саме Порошенка. От подивіться відео, я буду коментувати.
Адвокаты Петра Порошенко показывают десяток фотографий московского аэропорта Шереметьево. Говорят, это стоп-кадры видео, которое следствие считает весомым доказательством вины политика. Ролик защита посмотреть не смогла, только ключевые эпизоды в виде фото. Здесь десять черных чемоданов, забитых купюрами по двести евро, якобы предназначенных для Порошенко.
У нас є знову кримінальне провадження.
У нас снова есть уголовное производство, снова сенсационное, снова окончательное, которому общество уже не может не поверить.
От, друзі, оці чемодани, які е, охоронець Порошенка отримав на вибори від Росії, а він їх отримав, це факт. Е, до речі, цей охоронець вже сидить. Його закрили. І закрили не просто так, звісно, що він буде говорити, і він буде підтверджувати ці факти. І Порошенко більше всього, як тільки він заговорить, Порошенку пахне від п'ятнадцяти до пожиттєвого. І викрутитися, як це було перед е, війною, пам'ятаєте, да? Він там побув десь в Брюсселі е, місяць, приїхав і все, все вирішили йому в Європі. Зараз ні в Америці, ні в Європі за це братися ніхто не буде. Вирішувати ці питання вже ніхто не буде, тому що це пряма співпраця з Росією. Вона буде доведена, я більш чим впевнений. Якщо хтось не впевнений, будь ласка, але це факт. Сьогодні факт, тому що вже є справа, вже є адвокати, ви дивилися, так? Сьогодні вже намагаються там якимсь чином, поки що нам про це менше говорити, більше слухати, що там брешуть Путін, хто там що кому розказує, будуть перемовини, не будуть, скільки землі вони хочуть забрати, вже вони в Одесу хочуть нас забрати, все. Друзі, це все тільки для того, щоб В першу чергу ця ситуація. Таких як з Порошенком, зараз десятки ситуацій по всій Україні. От, беруть по списку, який був, ми говорили, в Америці, потихеньку людей відловлюють, потихеньку справи заводять, потихеньку процес іде. І нам це на сьогоднішній день важливіше, тому що війну виграти з таким розкраданням, ви знаєте, з такою корупцією неможливо ніяку війну ніхто не може виграти. Друге питання, вони під оце все, друзі, розгорнули штаби. Я вам вже говорив про це, передвиборчі штаби сьогодні розгорнуті, особливо е, це Порошенко і Тимошенко. Щоб ви зрозуміли, по всіх великих містах вони працюють. Штаби працюють. Що вони роблять? Елементарно, вони об- е, по списках е, телефонують людям, які в них є списки, телефонують людям і запитують, як у них справи, чи потрібна їм якась допомога. Чи можуть вони чимось допомогти, бла-бла-бла. От йдуть такі розмови, грубо кажучи, ні про що, але спілкування з людьми, нагадування про те, що партія є, що вони готові допомагати. Ну, цей процес, якби шість років він не рухався, сьогодні вони всі вже почали допомагати. Ну, ще не допомагати, але обіцяти вже почали, як завжди. І ми з вами е, цього не бачимо і про це не говоримо. Коли я починаю там говорити, то ви кажете, та не, не до цього зараз, от подивіться, що там робиться. Друзі, а що там робиться? Я вам скажу, розвертайтеся в іншу сторону. Дивіться, що ось робиться з Порошенком. Е, така, така ж участь жде Тимошенко. І не тільки. Всіх, всіх, всіх жде така участь. Їм покрутять руки і будуть сидіти в тюрмі. Але якщо сьогодні закриють Порошенка, в кінці кінців, ми зрозуміємо з вами, що співпраця з Росією наказуєма. Розумієте, да? Що це факт. І, і це буде працювати. Це буде працювати і проти Росії, і проти наших корупціонерів. Розумієте ситуація яка? Тому, друзі, зробіть невеличку паузу в питаннях миру. Чому? Тому що буквально максимум три-чотири дні від оцих перемовин будуть якісь уже результати, якась більш-менш правдива інформація е, з тих джерел, які це підтвердять. Американці, припустимо, наші е, засоби масової інформації і таке інше. І ми зможемо вже там скласти два плюс два. Ну, поки ще висновків робити не потрібно ніяких, бо інтернет розривається, а по великому рахунку за, за що? Що ми, що ми рвемо? Яку шкуру? Невбитого медведя, друзі. Тому всім добра, миру, дякую і до побачення.